У державній програмі реформування Збройних сил України зазначено, що у майбутньому національні збройні сили будуть комплектуватися тільки на професійній основі. На службу повинні йти свідомо, морально, фізично і професійно підготовлені хлопці. Сьогодні наш сюжет про навчальний центр військово-морських сил Збройних сил України, який готує майбутніх військовослужбовців за контрактом.
Сьогодні, як ніколи, багато молодих хлопців та дівчат пов'язують своє життя з контрактною службою на кораблях та в частинах військово-морських сил Збройних сил України. Втім, вже цієї осені у Військово-морські сили України призову на строкову службу не буде. Військово-морські сили почали комплектуватися тільки на професійній основі. Укомплектованість флоту контрактниками постійно збільшується. Така позитивна тенденція, за словами командування військово-морських сил, зберігається і цього року. Свою першу підготовку до військової служби протягом сорока п'яти днів військовослужбовці служби за контрактом проходять в навчальному центрі військово-морських сил Збройних сил України. Навчаються вони за різними програмами і опановують військову спеціальність. Військовослужбовці, які тільки призвалися на контрактну службу, навчаються протягом місяця і отримають базовий рівень підготовки.
Программа подготовки военнослужащих за контрактом включает в себе несколько видов подготовки. Строевая, тактическая, боевая. За время прохождения здесь службы и обучения курсанты осваивают не только навыки общей войсковой подготовки, но и основы устройства корабля, поведения в военном коллективе, закаляются психологически, физически, так как основное внимание в навчальном центре уделяется также физической подготовке.
Готують майбутніх військових на контрактну службу викладачі високого рівня. Вони не тільки досконало знають свій предмет, але головне діляться з курсантами своїм життєвим досвідом та знаннями, яких не завжди знайдеш в учбових матеріалах.
С ними работают только самые подготовленные специалисты, у которых есть богатый жизненный и боевой опыт за плечами. Таким образом, преподаватель делится с курсантами не только знаниями, но и своим опытом. Потому что, как вы понимаете, не всю информацию можно узнать из книг, необходимо еще и как бы, опыт проведения ну, разного рода операций. С курсантами работать легко, прилежные, опрятные, знают основу статута и, конечно же, свои знания приумножают.
Головна вимога до кандидатів на військову службу за контрактом – це бажання проходити військову службу. За словами командирів, всі військовослужбовці, які прибули для підготовки до навчального центру, свій вибір зробили свідомо. Останнім часом все більше хлопців віддають перевагу саме контрактній службі. Тут більше зарплатня і вільного часу. Втім, є серед цього набору контрактників і ті, для кого служба за контрактом – це перший крок до їх мрії.
Я хотів себе удосконалити як людина спроможня, мужня, професійна, військова, щоб бути, так би сказати, воїном для своєї держави, захисником. У курсі молодого бійця я здобуваю перші, як би сказати, ступеньки свого навчального рівня, і тому Навчають нас тут всьому хорошому. Ну, з- навчали строєвої с- підготовки, потім інженерно, тактична підготовка, е, вивчаємо зброю.
Після закінчення курсів первинної бойової підготовки курсанти отримують свідоцтво і незабаром складуть присягу на вірність українському народові. А офіцери-викладачі навчального центру Національного флоту роблять все, щоб на нових місцях служби у військово-морських силах командування військових частин та кораблів пишалося своїми підлеглими.
За военнослужащими за контрактом находится будущее. И в нашем учебном центре мы готовим достаточно много специалистов высочайшего уровня, которые по распределению на корабли имеют очень положительные отзывы от своего руководства.